Сьогодні ми поговоримо про рівності, які носять назву тотожності. Ці рівності чимось схожі на рівняння. Можна фактично і сказати, що це є рівняння. Але якщо рівняння – це рівність, яка виконується при певному значенні якоїсь змінної, то тотожність – це рівність, яка виконується при будь-якому значенні змінної. Ну, давайте подивимось на прикладі. 2 помножити на 3х додати 5. І тотожно рівний вираз йому я запишу такий 6х додати 10. От давайте перевіримо, чи яке значення набуває, наприклад, цей і цей вираз при значенні змінної х дорівнює 1. Підставляємо одиничку. 3 помножити на 1 – 3, додати 5 – 8, 2 помножити на 8 – 16. Давайте ось в оцей вираз підставимо одиничку. 6 помножити на 1 – 6, додати 10 – 16. Що ми бачимо? Ми бачимо, що значення ось цього виразу і ось цього виразу співпадають при х дорівнює одиниці. Вони дорівнюють 16. Давайте візьмемо будь-яке інше значення змінної х. Нехай буде х дорівнює там мінус 2. Тоді, яке значення отримаємо, буде набувати оцей вираз? 3 помножити, давайте я запишу. 3 помножити на мінус двійку маємо мінус 6. Мінус 6 додати 5, уважно, різні знаки, тому дія віднімання буде мінус 1. І 2 помножити на мінус 1, мінус 2. В цей вираз підставляємо також мінус двійку. 6 помножити на мінус 2, додати 10. 6 помножити на мінус 2, мінус 12, додати 10, тут дужка не потрібна, додати 10, отримуємо мінус 2. Отже, значення цього виразу і значення цього виразу вже співпали при двох різних значеннях змінної. Ну, немає потреби зараз перебирати ще там різні числа. Очевидно, що значення цих виразів будуть співпадати. Ось такі вирази називаються тотожно рівними виразами. Або просто тотожними виразами. Давайте подивимось, що таке тотожні перетворення. Тотожні перетворення – це такі перетворення, в результаті яких ми отримуємо тотожно рівні вирази. Наприклад, до тотожних перетворень, нескладно було помітити, є розкриття дужок. От давайте подивимося.
От я зараз буду розкривати дужки. 2 помножити на 3х. Нагадуємо правило. Будемо мати 6х. Потім двієчку множимо на наступний доданок. Маємо 10. Ми отримали два тотожніх вираза і зробили висновок, що розкриття дужок є тотожнім перетворенням. Чому ці два вирази тотожні? Ну, для того, щоб це перевірити, треба якось доведення нескладне зробити. Але ми тільки що на попередньому прикладі фактично розглядали цей випадок. Тільки числа були різні, що там було розкрито дужки і не розкрито дужки. Отже, робимо висновок, що розкриття дужок – це є тотожнім перетворенням. А вирази, які в результаті отримали, розкриття дужок, є тотожно рівними. Що ж таке тотожність? Тотожність – це рівність, яка виконується при будь-яких значеннях змінної. Ну, наприклад, 2х відняти 2х дорівнює 0. Яке б ми значення не підставляли зараз замість змінної х сюди, ми завжди будемо отримувати 0. Давайте перевіримо. Якщо взяти х дорівнює одиницю, що ми отримаємо? 2 помножити на 1, відняти 2 помножити на 1 дорівнює 2 помножити на 1 двійка, 2 помножити на 1 двійка, 2 відняти 2 – 0. Отже, ми зараз довели, що це є тотожність. Дехто скаже, а навіщо так складно, навіщо ще там щось підставляти, що ми не можемо і так це зробити? Дійсно можемо, але я зараз показав це за значенням тотожності, а саме, що тотожністю називається рівність, яка виконується для будь-якої значення змінної. Отже, нам не для того, щоб довести за значенням, нам необхідно підставити було будь-яке значення змінної і впевнитися, що ми отримаємо правильну рівність. Давайте трошки складніші випадки подивимося з приводу доведення тотожності. І, до речі, доведення що вираз є нетотожністю, це теж цікаві випадки. Ну, нехай маємо. Так, значить, нехай маємо так.
От необхідно довести, що даний вираз є тотожністю, тобто він виконується для будь-яких значень змінної. Опять же, якщо це робити за означенням, то нам необхідно перебирати будь-які значення змінної, і, до речі, це не буде доведенням, бо скільки б ми не взяли зараз значень замість змінної х, підставимо, впевнимось, як значення виразу цього знайдемо, знайдемо значення цього виразу, впевнимо, що вони співпадають, але це ще не буде доведенням, бо ми взяли якусь конкретну значення змінної х. Ми візьмемо іншу, для неї також буде виконуватись, але вп'ять же це не буде доведенням, бо для того, щоб довести, треба або всі перебрати, це неможливо, або якийсь інший спосіб. Інший спосіб полягає ось в чому. Ну, їх декілька способів. Перше, ми можемо зараз виконати перетворення тієї частини, яка стоїть ліворуч. І якщо вона повністю співпаде з тією частиною, яка стоїть праворуч, ми будемо вважати, що тотожність доведена. Це один із способів. Запишемо перший спосіб доведення тотожності. І так, я переписую. І одразу буду відкривати дужки. По правилу розкриття дужок. 5 множимо на 3х, 15х. 5 множимо на 7, додати 35. Мінус 10 множимо на х, мінус 10х. І мінус 10 множимо на 1, маємо мінус 10. 15х відняти 10х, 5х. 35 відняти 10 дорівнює 25. Отже, ми побачили, що перетворивши ту частину, яка стоїть ліворуч, ми отримали те ж саме, що стоїть праворуч. А це означає, що ми довели, що даний вираз є тотожністю. Давайте я напишу ще якийсь вираз і на ньому подивимось, або можна навіть тут. Другий спосіб, яким можна доводити, що це є тотожність. Необхідно ту частину, яка стоїть праворуч, перенести в ліву сторону, виконати перетворення. І якщо в результаті перетворень ми отримаємо 0, то будемо вважати, що ми довели, що це є тотожність. Отже, я розкриваю одразу дужки, щоб менш писати. 15х, додати 35, відняти 10х, відняти 10. І переносимо ось оці доданки ліворуч. Мінус 5х, мінус 25. Дорівнює 15х мінус 10х, 5х і мінус 5х 0.
Фактично. 35 відняти 10 – 25 і відняти 25 – 0. Ми виконали зведення подібних доданків, отримали в результаті 0, а це є доведенням того, що даний вираз є тотожністю. Є ще один спосіб, коли складним уявляється ліва частина, права частина, і тоді необхідно виконати перетворення тієї частини, яка стоїть ліворуч, тієї частини, яка стоїть праворуч, і впевнитися, що вони співпадають. Тобто привести до вигляду, коли ми очевидно побачимо, що вони повністю однакові. Як довести, скажімо, що дана рівність не є тотожністю? Ну, наприклад, давайте запишемо ось таку. Ну, тому, як довести, що дана рівність не є тотожністю? Один із способів буде такий самий, як ми доводили, що дана рівність є тотожністю. Тобто, необхідно зараз виконати перетворення тієї частини, яка стоїть ліворуч, і в даному випадку, якщо ми знаємо, що вона не є тотожністю, побачити, що вони не співпадають. Але є більш цікавий спосіб і більш гарний, на мою думку, доведення того, що дана вираз не є тотожністю. Давайте згадаємо значення тотожності. Що таке тотожність? Це вираз, значення яких співпадає при будь-якому значенні змінної. Тобто ліва частина повинна бути тотожно рівною правій частині, тотожно дорівнювати. А це значить при будь-якому значенні змінної. А раз при будь-якому, то давайте візьмемо яку-небудь змінну і перевіримо, а чи буде хоча б для якої-небудь змінної бути рівність виконуватись. Ну, наприклад, х дорівнює 1. Тоді підставляємо в ліву частину 1 додати 7 – 8, 3 помножити на 8 – 24, 4 помножити на 1 – 4, 24 мінус 4 – 20. Отже, при х дорівнює 1, частина, яка стоїть ліворуч, набула значення 20. Підставляємо сюди замість х мінус одиничку. Маємо мінус 1 додати 2. 1. Отже, що ми бачимо? Що при х дорівнює 1, Частина тотожності, так званої, це не тотожність, вже не можна таке говорити, виразу, який стоїть ліворуч, не співпадає значення його зі значенням виразу, яке стоїть праворуч. А раз для якогось значення не співпадає, значить нема потреби взагалі загальне доведення проводити. Отже, для того, щоб, давайте зробимо висновок, для того, щоб довести, що вираз є тотожністю, необхідно показати, що ліва частина співпадає з правою частиною при будь-яких значеннях змінної. А так як ми не можемо перебрати всі значення змінної, то необхідно виконувати один із методів. Або перетворити ліву частину, частину, яка стоїть ліворуч, частину, яка праворуч, і побачити, що вони співпадають, або перенести ту частину, яка стоїть праворуч, ліворуч, і побачити, що утвориться 0, або перетворити якусь одну частину ліву або праву, щоб побачити, що співпадають. Це для того, щоб довести, що дана рівність є тотожністю. А от для того, щоб довести, що дана рівність не є тотожністю, можна і таким способом поступити, як ми доводили, що є тотожністю, але можна взяти будь-яке довільне число, підставити в частину, яка стоїть ліворуч, знайти її значення цього буквеного вираза, потім те ж саме число підставити в частину, яка стоїть праворуч, знайти значення її, і побачити, що вони співпадають. Отже, якщо ми знайдемо хоча б для якогось числа одного, що значення не співпадають, нема вже потреби далі перевіряти, чи є це тотожністю, бо вже за значенням це не може бути тотожністю. Давайте ще один приклад розглянемо, як довести, що даний вираз є тотожністю, а можливо не є тотожністю. Зараз подивимося. Ну, от, це я записав частину, яка стоїть ліворуч. Зараз я подумаю, значить, що записати мені праворуч. Ну, от, умовно кажучи, маємо такий вираз. Це буквена рівність. Нам необхідно зараз або встановити, чи є вона тотожністю, чи не є тотожністю, або, якщо буде в умові сказано, довести, що вона є тотожністю, або довести, що вона не є тотожністю. Ну, скажімо, нехай умова така, що з'ясувати, чи є даний вираз тотожністю. Для цього виконаємо, очевидно, перетворення частини, яка стоїть ліворуч, бо тут є дужки, тут необхідно зведати подібні доданки, і будемо сподіватися, що ми отримаємо ось оце.
Я зараз, щоб не переписувати оце ще раз, одразу буду розкривати дужки. Давайте разом. 5 помножити на 4х – 20х. 5 помножити на 1 – 5. Знак додати, бо і п'ятірка, і одиничка з плюсом. Увага, мінус перед двійкою. Це означає, що ми не просто 2 множимо, а мінус двійку множимо на 3х. Будемо мати мінус 6х. Потім мінус 2 множимо на мінус 2, мінус 4. Аналогічна ситуація тут. Мінус трійку множимо на 2х, мінус 6х. Мінус трійку множимо на 5, мінус 15. Все, я поки що частину, яка стоїть праворуч, не чіпаю, а намагаюсь привести подібні доданки в цьому виразі. 20х відняти 6х відняти 6х подібні. 20 відняти 6 – 14 і відняти 6 – 8х. Числові доданки. 5 відняти 4 – 1 і відняти 15 – мінус 14. Все. Ми виконали перетворення в лівій частині, отримали ось що, воно повністю співпадає з тим, що стоїть праворуч, а це означає, що дана рівність є тотожністю. Все, дякую за увагу, за те, що ви були присутні на нашому занятті номер 2. До зустрічі на наступному занятті, де ми поговоримо про степінь і властивості степені з натуральним показником. До зустрічі!